Всім привіт! Прийшов час зробити обзор на паркетку акумуляторну, паркетну пилу акумуляторну D C S п'ятсот сімдесят. Її плюси, її мінуси. Попри, ну, вона переважно її на кришах використовують, да, бо щоб без шнурків, без нічого. Ну, я собі купляв для того, щоб, ну, кусури зарізати. Тобто працювати з, з сороковкою доскою і з твердих порід. От. Її мінуси. Начнемо з мінусів. Не було в паралельної лінії в неї від осі. Тобто, якщо я зажимав на деталі е, якісь лінійку і по ній вів, мені у, у задню сторону сильно било, сильно різало, рвало. От. Пробував виставити, тут нема нічого, тут нема такого, що тут щось можна було здвинути, тут кріплення і все, регулювання ніяких нема. По дев'яносто градусів регулювання є, можна виставити, щоб дев'яносто градусів була пилка іменно звідси сюди. А от підсунути цього, тут або потрібно було зашліфовувати цю сторону зад. Ну, я взяв, доклеїв собі кусочок желіза тимчасово. І в мене, ну, почала різати краще. Ну, міліметр. Міліметр було, міліметр була різниця. Воно било, рвало сильно ззаду. Цю сторону рвало. Пилка як іде, то рве. Цю сторону, так донизу рвало. Який ще в неї мінус? <clears throat> Не може вона різати сороковку твердих порід. Акумулятор у мене двадцятка п'яти, п'ятиамперна. Попідпалював два акумулятора. Вони аж, ну, ну, попідпалював. Вона стає. Не знаю, чи то в мене така попала, чи вони всі не можуть таку роботу робити. Ну, вони використовуватись мають, вони мають укріплення, щоб чіплятись. Е, е, ну, для криш там же ж мають бути грубші бальки, кроку різати, доски різати.
Вона мала би різати це, але в мене щось в моєму випадку попала така, що не може вона четвірку різати. Вона стає, вона починає. Ну, я хочу вам продемонструвати, звісно, як вона ріже. Я це обов'язково вам зроблю. Зараз я вам покажу. Вона, от, наприклад, буква сороковка отход. Продемонструємо. Лінійку візьму. Візьму лінійку. Ну, так як примірно там. Прикручу лінійку і продемонструю, як вона ріже. Так, акумулятор. Повний заряд. Один рез вам зроблю. На... Ну, це зажимати почало. Це не, не так. Вона так сильно стає, як показало, бо поперек волокон ріже, почало зажимати. Але от чуть нагрузки почувствувала, і вона стає. Відповідно, акумулятор сідає. Вона бере, дивіться, скільки з нього. Не буде мучити акумулятора. От. Чуєте, да? Як воно працює? Відповідно, ну, акумулятор ще поки три. Бували такі випадки, що після одного різу зразу стає одна поділка. Це поперек, поперек ріжу і почало зажимати. Відповідно, оця во, чуть-чуть нагрузку дає, чуть зажимає, і вже все. І вона вже мучиться, вона не знає, що робити з тим бруском, чи різати, чи не різати, стає. От такий вам і DeWalt. Давайте вздовж попробуємо. Поперек нам не вийшло. Давайте вздовж волокон попробуємо врізати. Того самого бруска. Буковий. З твердих порід, відповідно, трошки тяжче має різатися.
Ріже тепер не рве ні знизу, ні зверху, після того, як я доклеїв того бруска. Ні одну, ні другу деталь. Ну, я докуплював пилку, другу ставив, більше зубів. Але це не то, що там пилку я докупив і почала вставати так, підпалювати акумулятор. Вона і на своїй стандартній пилці, вона абсолютно нічого не хотіла різати. От. Не хотіла вона нічого на своїй пилці різати. Був диск. О, її стандартний диск для викиду тирси. Я поставив такого. Так, наскільки тут зубів? Для поперечного різу я поставив. Вона і вздовж, і поперек не хоче різати. два і шість на шістнадцять зубів. На шістнадцять зубів поставив. Тут було на ній. Так, тут не пише. Може, вже стерлося. Ну, працював, коротше, на стандартному пилкою, ну, вона так само погано різала. Я все думав, що може пилка погана, куплю другу пилку. Купив другу пилку, вона так само встає, під, підпалював мене два акумулятора таких було, ну це сильні акумулятори. Підпалив і одного, і другого попахувати почали, і вон він зараз теплий. Що ж я врізав? Він же теплий. Нічого не різав. Два, два різа зробив і вже теплий. І пробував цього більшого, є там дев'ятка чи який на дев'ять ампер, навірно, то е, акумулятор той великий, подвоєний. Його пробував ставити. Це якийсь є брак заводський, одним словом. Не хоче вона різати, не може вона різати і все. От такі висновки зробив і хочу поділитися, хто думає купляти таку е, пилку, наприклад, для твердих порід сороковку різати, там сходи робити чи ще щось таке, то не варто її купляти. Я розочарувався нею. Мав перед тим Боша, простого, зеленого ще, е, ну, купляв давно його, ну, в Бошове, що то тільки у мене проблема, сильний шат тут же був і било, ну, рвало, рвало деталі. Тут нема взагалі ніякого шату. Тут а, по поводу пилки взагалі чітко все. Один шат, що є тільки ззаду тут во.
І то я, він входить вверх-вниз, він на биття вправо-вліво, він не, не шатається і е, не рве. Деталі не рве. Деталі як ріже, де тут той брусочок? Одрізав, то сильно не рве. От. Але толку з того, як вона не може різати ці деталі. Палити акумулятори не вихід. Так, ну а плюси. Які в неї плюси є? Ех, мені дуже подобається те, що з цієї сторони зробили. Буде видно, не видно. Вирізали тут кожуха і зробили, що видно з цієї сторони. От як ріжеш, ти собі дивишся на метку, чи ти ріжеш по метці, чи до метки потрібно підрізати. Оце дуже великий плюс. Ну, ще в мене не траплялося, що тут з цієї сторони кожуха вирізали. Раз. Хороший це плюс, я рахую. Е, ну, по поводу, що шата немає, теж це хороший плюс. Це є плюс. Вона не б'є так, взагалі не б'є, не ріже. Ну, звісно, не б'є із-за того, що я доклеїв отакий кусок желіза, і воно того перестало бити. Міліметр. А так воно рвало, рвало. Нема, не було рівноти цієї, яке їй потрібно. Паралелі між осьою і столом, лінійкою цією. Який ще тут плюс? Ну, легка вона. Вона легка і акумуляторна, що навіть і акумулятор тяжкий, вона легша, ніж попередня моя була. Ото всі, що плюси, що я тут знайшов. А так, сплошний мінус. Дякую за перегляд.